Майже 39,5 мільйонів поїздок – саме стільки, за інформацією управління транспорту Чернігова, здійснили поїздок містяни та гості міста у громадському транспорті міста Героїв. Загальний пробіг у 2025-му – 10,7 мільйони кілометрів. Обстріли, повітряні тривоги, тривалі блекаути – у цих умовах громадський транспорт Чернігова продовжував працювати щодня. 2025 рік став перевіркою на стійкість для системи і для людей, які її забезпечують, зазначають у профільному управлінні, вказуючи, що попри все 97% рейсів виконані згідно з графіком. Під час знеструмлення і загроз безпеці рух електротранспорту призупинявся, а автобуси оперативно забезпечували резервні перевезення. Після відновлення електропостачання тролейбуси поверталися на маршрути. GPS-контроль і оплата за фактично виконану роботу дозволяли місту зберігати керованість системи. І до соціальної складової 38% пасажирів – пільгові категорії. В комунальному транспорті КП ЧТУ майже кожен другий пасажир користується правом безоплатного проїзду.